Всім привіт, ви на каналі Андрієнко Джен. Сьогодні я хочу вам показати, які в мене новини на господарстві, кого куди поселив. Ось. Сьогодні відео, думаю, буде лише на цьому дворі, де карлики. А потім зніму ще на тому дворі. Ось це мої бентамки всі. Ось опівень такий чорношкурий, Люйкеданзі. Зараз подивимось, чи немає яєць. Немає. Так, йдемо покажу, що я тут того, кого сюди переселив. Ось. Переселив я сюди найперших курчат, моїх найстарших. Ось це помість бентамки Люйкеданзі. Ось це все бентамки. Ото біленька, теж Люйкеданзі поміж, помість е, пухових. Ось це теж помість. Ось така чубата. І так. Це їм два місяці. Ось такий його. Великий вже. Розділив, бо півники почали грати і топтать мені великих курок. Зараз покажу, хто тут ще є. Що ви вже все з'їли? Пошли, дамо ще цим їсти трошки. Ще не всі позлітали. Вже оця курочка хоче сісти на яйця. Вже квокче ходить. Так, йдемо же вам покажу, що я тут того, кого я сюди переніс. Так, вмикаємо світло. Зараз закрию фірточку, бо біжать і б'ють курчат. Не приймають старі кури молодих курчат. Ось, дивіться. Це в мене такий го курчатка, це меншенький, їм місяць. Це мені подарували ось. Сюди. Ось таку курочку. Сібрайт золотистий. Ось.
А тут таке, от дивіться. Це падуани з такими чубами. Може, це не чисті падуани. Ну, не знаю. Вони все одно будуть з бентамками. Ось тут теж дві бентамки, які вилупились з зелених яєць. І на, нібито дві курочки. Ось це ніби курочка. Теж це з іншого господарства. Ось це всі не з не від моїх курей. Ось. Їсти захотіли. Ну, поїжте. Вже вони пропоєні. Давайте, йдіть. А ось у цього погляньте, який чуб. Виходьте. Ідіть сюди. Виходьте. Тут мен... там старші, курчатка тут менші, а тут дорослі курочки, щоб привикали через сітку до молодих. Пшеничку, бачите, варю, вони гарно їдять. Ось. Та й все. Зараз ще підемо, я вам покажу все-таки в цьому відео, хто там на тому іншому дворі, який вже там ті курчатка, каченята, хто вивівся новенький. Ось зараз перейдемо на другий двір та й включуся. Ще поки тут йшов у двір, згадав, що я вам не показувала, хто у мене тут в сараї лишився. Ось, двоє качок лишилося. Ця курка вчора випустив їх. І вона втекла. Втекла від всіх курей. Ось, чого ви? Чого? Чого? А це їх ж було тут троє спочатку. А це ось їх було дуже багатенько, було їх було тринадцять. Ми трохи зарубали, вирубали. Ось, а лишили дві чорні качки, одну коричневу. Ну, од... і одного голубого качура. Ну, качка одна е, чорна сіла ще рано. Ще раніше. Вона вже й вивела. Зараз вам покажу теж каченят.
Це все ще не видно. Ось така гарна велика чорна качка. Все сидить сидить. Виводяться з-під них і голубі, і коричневі, і лавандові, різні. Чого ти кричиш? О, все, йдемо на той двір. Буду цих зараз випускати. Ось прийшов я вже на цей двір. Щас покажу вам, хто тут теж сів, хто вилупив. Що ми тут зробили? А ми тут зробили, бачите, тепер дорослі кури і качки живуть на дворі. Ось. Зараз ми їм зробимо так, щоб вони всі збігли. Це дивіться, ось курочка сіла нестися. Ця квочка сіла. Виходь, походи. Але не підсипаю. Чого ви вже на неї всі пригаєте? Не підсипаю, бо і так вже малих є багато. Виходьте. Щось тут тако зробимо. Ой, все, вже до них кавалер прийшов до качок, а вони ще закриті. Сюди їм лью воду качкам. Зараз треба вже буде поміняти. Вони тут купаються. І цілий день їх практично нема, вони ото там сидять на воді. Та й все. Ідіть. На воді ото там все. То сидять і все. Качу такий, б'ють його дуже сильно. Зараз покажу. Хто тут вилупився, але випускати ще не буду, бо ще прохладно. Да. А ну зараз я вибачаюсь. О, все. Ось. Це хто в мене вивівся? Це гусенята вилупились, качки вже вилупились у двох качок. В трьох. Ну, тут, тут, тут тільки з двох качок качки. Каченята лише від двох качок. Воно ще одна вивела. Це ті, що я казав, що в сараї. Ось. А там курчата. Вон на продаж. Сьогодні мають забрати. А тут такі курчата, оці всі меншенькі, то це з зелених, шоколадних, яких там ще?
Таких ярко-зелених оливкових яєць вилупились. Ось таких о. Бородаті є, кучеряві є. Чубатих дуже багато, це, до речі, від моїх. Ось, це все від чубаті від моїх. Пухнасті вилупились в мене. Ой, гуси. Ось, таке курчатка бородате ось є. Гусенятка тут теж різних порід. Хто вгадає породу? Хто вгадає породу гусенят? Ось. Пишіть в коментарях, хто відгадає, відправлю десять яєць бентамок, десять мішаних. Ось такі гуси. Все, всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім дякую за перегляд.